Дня! Сьогодні ми будемо спостерігати за кімнатними рослинами герань та фіалка. Це герань. Стебла рослини гілясті або прямі. Квіти, тобто суцвіття, це багато квіточок на одній стеблинці. Бувають різних кольорів. Рослини люблять сонечко та водичку, а ще пухку земельку з пісочком. Ця рослина багаторічна, тобто росте і радує нас квітами не один рік і може вирости великою. Це фіалка, низькоросла рослина. Вона високою не росте. Це багаторічна рослина з коротенькими стебельцями та ворсиністими листочками. Квіточки мають п'ять пелюсток, ростуть в гронах. Вони бувають різного кольору. Фіалка любить сонечко. Ставити її потрібно на підвіконня, але вона не любить частого поливу. Поливати її потрібно один-два рази на тиждень. Такі кімнатні рослини ростуть у нашому садочку.